Новий навчальний рік стартував на Вінниччині. До ліцеїв області пішли 11 тисяч першокласників. Перший дзвоник пролунав і для студентів. У Вінницькому технічному коледжі свято Дня знань відзначили майже 450 студентів.
Вінницький технічний фаховий коледж цьогоріч став лідером серед закладів фахової передвищої освіти в Україні за кількістю поданих заяв на вступ. Новий навчальний рік тут розпочався традиційною святковою лінійкою. На перший курс зарахували 450 студентів.
Я з дитинства цікавлюся комп'ютером, і я хотів завжди бути, ну, свою професію якось пов'язати з цим, з програмуванням чи з чимось подібним. Та й плюс це, ну, наскільки я знаю, це дуже добрий коледж.
Святкова лінійка тут розпочалась не з промов, а з драйвового виступу ансамблю «Барвінок». На п'яти відділеннях ВТФК навчається майже 1500 студентів. Підготовка фахових молодших бакалаврів проводиться за 11 освітньо-професійними програмами, за 8 ліцензованими спеціальностями.
Читали багато коментів, були на день відкритих дверях, ознайомилися з аудиторіями, з директором коледжу, з викладачами. Мені дуже сподобалось, а моєму сину сподобалась професія логіста.
У рейтингу найпопулярніших коледжів заклад піднявся з 13-го на 8 місце у державі.
Зрозуміло, що ми навчаємося в час війни, але ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо навчати дітей, тому що, в принципі, кожна дитина має право сьогодні відчувати себе повноцінно в нашій Україні.
В День знань директорка коледжу засіяла студентів на добробут, на успіхи в навчанні, на перемогу. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.